Вітаю всіх, хто вже приєднався і хто ще приєднається до нашого відео. Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні на моєму каналі велика подія – день народження. Мені сьогодні три рочки, тобто моєму каналу. Я підготувала навіть десерт, як на справжньому дні народження, свічечки, тож загадаю бажання, не підслуховуйте. А міні-рецепт цього десерту я розповім трішечки пізніше. Що ж, з такої нагоди, як день народження каналу та десять тисяч підписників, на моєму каналі було оголошено розіграш. Це три набори спецій та три книги для запису кулінарних рецептів. Умови розіграшу були достатньо прості. Це бути підписаним на канал, це поставити вподобайку відео, в якому анонсувалося, анонсувався розіграш, і також залишити коментар, яка вам страва сподобалась найбільше, а яку ви, або яку ви хочете а, побачити на моєму каналі. Тож, певна кількість вас це виконала, і сьогодні буде саме проведений розіграш онлайн. Але зараз трішечки відступ. Це обіцяний рецепт. Одна із підписниць Світлана Яковенко просила щось приготувати із полуниці. Ось, будь ласка, готується дуже легко. Отаку прозорі такі шкляночки викладаєте полуничку, кришите білий бісквіт, заливається він заварним фісташковим кремом, зверху джем. Ну і чим не святковий десерт? Він дуже легкий, ніжний, ну дуже смачненький, та й готується легко. Потім сьогодні у нас є на каналі ще подія. Один із підписників, я так розумію, він говорив саме про день народження, тому що він сказав, що у нього сьогодні також є подія. Я його запрошувала на ефір. Ось, можливо, він потім подивиться в записі. Тож, Вестерн тисяча шість. Вітаю вас із днем народження, бажаю тепла, здоров'я і лише смачних моментів у вашому житті. Тож, перейдемо до самого розіграшу. Зараз камера покаже на сам монітор. І за допомогою рандомного вибору коментарів на YouTube оберемо трьох переможців. Зараз трошечки налаштуємо, щоб краще вам було видно. Обирати будемо на такому сервісі, як pick a winner крапка com.
Ось. Для цього нам знадобиться посилання на саме відео. Скопіюємо. Я думаю, вам всім видно, що це саме відео з анонсом розіграшу. Переходимо на сам сервіс, вставляємо посилання. І хто у нас перший? Обираємо переможця. Христина Тимошенко. Дякую, Ірина, за цікаві рецепти. Бажаю вам ще більше цікавих ідей та ще більше підписників. Нехай десять тисяч будуть маленькою сходинкою у вашій справі. Завжди чекаємо від вас нових рецептів. А від нас усіх, як завжди, лайк. Дуже дякую, Христиночку. Самою головною умовою ще було це бути підписаним на канал. Ми зараз переходимо в мою студію. Як ви бачите, тут є всі коментарі до цього відео. І шукаємо Христину, Христину Тимошенко, її коментар. І там ми відразу зможемо побачити, чи вона підписана. Зараз одну хвилиночку. Шукаємо, шукаємо. Можна зробити і пошук, але не хочеться вже збивати те, що є налаштовано. Ось Христина Тимошенко. Е, у вас підписки закриті, тож чекаю скрін того, що ви дійсно підписані на мій канал, на мою пошту. Е, пошта вказана в описі каналу. Ну і вам я ще під цим коментарем, я вам зараз все також напишу. Ще, будь ласка, напишете мені адресу, спосіб доставки, Укрпошта, Нова пошта, як вам краще буде отримати ваш подарунок. Ну, а також, якщо маєте соціальні мережі, буду вдячна за е, фото подарунків з вами і репост, що ви виграли у цьому розіграші. Отже, запам'ятовуємо Христина Тимошенко. Давайте ще одного. Буд плюс. Сподобалось відео про обов'язки з картоплі. Вітаю з десять тисяч підписниками. Ну, я так розумію, що ем, тут щось Т дев'ять трошки накрутив <laughs> обов'язки з картоплею. Ну, <laughs> дуже цікава буде страва. Ось, давайте переходимо, подивимося, чи ви підписані. Буд плюс. Буд плюс. Буд плюс, і ваші підписки відкриті, і вони відразу показують, що ви підписані на мій канал. Тож я вам і під цим коментарем напишу, щоб ви зі мною якось зв'язалися, або відразу мені можете на пошту chat крапочка in крапочка kitchen собачка gmail крапка com. Ну, пошта є в описі каналу, щоб ви мені дали зворотню відповідь, як вам краще отримати подарунок. Так, поїхали далі. Ще третій. Лариса Ф тридцять чотири сімдесят один. Багато чого сподобалось, але рецепт вафельного м'ясного торту, мабуть, найбільше. Цікаво все, тому продовжуйте. Дуже дякую, Ларисочко. Давайте подивимося, перевіримо, чи ви підписані. Щось догортала до кінця, не бачу. Десь я, мабуть, дуже швидко. Ага, ось ви. Ось, так, ваші підписки відкриті і ви точно виконали всі умови розіграшу. Отже, будь ласка, напишіть мені, як вам краще отримати подарунки. Тут під цим коментарем я також залишу сповіщення, що ви переможець, щоб ви звернули увагу, якщо раптом не побачите це відео. Ось. Ну, а тим, хто не виграв, удачі вам в наступних розіграшах. У нас ще є багато ідей, багато рецептів. І ми з вами не прощаємося. Тож, до зустрічі в наступних відео. До побачення!